Всім привіт! Сьогодні у мене такий салат, що полюбите і ви його, і ваші гості. Дуже простий, готується лише з трьох інгредієнтів. Сподіваюсь, він стане для вас одним з улюблених, тому що я дуже його полюбила. Дивіться, готуйте, коментуйте, чи ви готували, чи вам сподобалося. І, звісно, запрошую вас підписуватися на мій канал. Для цього салату нам потрібен салат айсберг. Можна просто порвати його. Я нарізаю не дуже дрібненько. Помідори нарізаємо також не надто дрібненько. Яйця також нарізаю не дуже тоненько. І все, більш нічого тут не потрібно, не потрібно ніякого ні філе, ні ковбаса, ні не знаю, що там, краби, ананаси, всяке таке. Просто три інгредієнти: салат, помідори та яйце. І цього достатньо. Можна додати ще цибулі. Я робила зеленою цибулею, можна додати фіолетову або звичайну білу, трохи солі, перцю. Щодо заправки, то можна використовувати сметану, можна майонез, а можна і трохи майонезу, трохи сметани, але обов'язково додати гірчиці. Можна трохи ще лимонного соку, напевне, але сьогодні не додаю. Саме гірчиця тут додає такого особливого смаку. Дуже він мені сподобався, тому ви також, я впевнена, якщо ви його спробуєте, будете також його часто використовувати. Чи для себе робити, або як коли гості приходять, то обов'язково такі приготуйте. За бажанням можна присипати пармезаном. Декілька хвилин і такий розкішний, смачний салат у вас на столі.